Пане Вікторе днями головне управління розвідки повідомило цікавий факт: кажуть, в російському Енгельсі розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту 95 майора Олега Стегачова. Головне управління розвідки не каже, чи дотично воно до цього факту, просто повідомляє, що ось така подія сталася. Але чи є ресурси, засоби і можливості у наших спецслужб, аби реалізовувати подібні, ну м'яко кажучи, непрості операції в тилу ворога? Знаєте, коли Кива був знищений, дуже багато про російських блогерів там всяких їхніх воєнкорів, так званих, вони всі говорили: ну і що там служба безпеки, там чи хто там взяв на себе відповідальність за здійснення цієї акції, Ну вони могли найняти кілера. Вони могли все, що зробити там, не обов'язково щоб вони там проводили якусь спецоперацію. Знаєте, ви не винені такі, такі або вказати на е, ціль е, для того, щоб її знищити або підлаштувати операцію. Це так само спецоперація. Тому знаєте, чи це побутова річ? Чи це чи це справді карма така дістала його за його злочини ще е, з 2014 року і в Україні, і в Сірії, і, і тепер в Україні ну, і тепер знову в Україні. Тому це його проблеми, чи де, де він ходить і хто за ним ходить. Е, немає, немає. Вбили, не вбили, поранили. Але е, там істерика така досить серйозна, і вони всі намагаються власне приховати цей сам факт або зменшити його наслідки. Але е, ті, кому треба, е, Масін суттр дійшов до них цей, цей це повідомлення, і вони все добре розуміють, що ходити так просто безпечно, навіть по своїй. Території буде е, не дуже е, комфортно. Так, пілоти точно будуть на стресі. Тепер а хто ще на стресі? Так це російські фізики. Бісі пише великий матеріал, велику статтю аналітичну, В якій зазначає, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації продовжує ловити так званих шпигунів у науково-дослідницьких колах Російської Федерації. Відомих російських вчених звинувачують в передачі за кордон секретів та креслень на гіперзвукові ракети, якими нібито намагаються заволодіти всі. Розвідки світу, бо в Росії там якесь супер-унікальне озброєння. І от за дерзраду на сьогоднішній день заарештували вже 12 відомих фізиків, а троє з них померли вже, от як зазначає BBC у своїй статті. Що саме намагається зробити ФСБ такими діями? Нам історично відомі факти переслідування науковців, але здавалося б, на ці граблі Радянський Союз уже наступав. Тоді для чого ФСБ продовжує ці історії? Невже Росія має такі надсекретні технології, що дійсно всі розвідки світу намагаються їх вкрасти? Я не навпаки намагаються приховати, що вони нічого не, не, не здобули, тому що якщо е, справді знають... Що ця ракета ніяка не кібер ніяк, там швидка, і взагалі вона має ті параметри, які зовсім зовсім не ті параметри, про які говорив Путін. Це це буде тут досить цікава і, і, і смішна ситуація, тому що вони представили свого лідера і. Вони ну, справді по колу. Вони повторюють ті самі справді граблі, які е, наступають ті самі граблі, що радянський союз. Я не виключаю, що в якийсь момент вони знову можуть відтворити так, так звані шарашкини контори, де зберуть тих вчених, які будуть е, за без, безкоштовно, а просто щоб відпрацьовувати свій термін тюремний працювати на оборонку. Ну і схоже, знаєте, тут ставка навчених в Росії міняється на іншу парадигму. Центр національного спротиву повідомляє нам, що російські загарбники планують ввести на тимчасово окупованих територіях, та й не тільки в школах модуль технологій безпілотників на уроках праці. Тобто, в школах будуть збирати дрони в Російській Федерації і на тимчасово окупованих територіях. А в нас же люди до ідеї збирати дрони вдома поставились скептично. Виходить Росія собі. І взяли на озброєння цю ідею. Ну, знаєте, я, я, я завжди я так само скептично ставлюся до цієї ідеї, тому що ми пам'ятаємо комуністичний Китай, де намагалися в кожній кожному будинку виплавляти метал. Чугун, не знаю, там сталь, що вони там виплавляли по, по домашніх пічках. Але чим це закінчилося? Ну нічим. Ну так, да, вони багато металу виробили, але якість того металу, так само, як і якість дронів, може бажати кращого. Не знаю, я, я я скептик в цьому плані. Росія, можливо, просто готує покоління тих людей, які будуть працювати на заводах. Можливо, тому що є інформація, що в тій Єлабузі, де збирають ніби величезні, величезні заводи, де збирають в тому числі і учні проти профтех училищ ті дрони. Там ну, цікава ситуація. Вони справді використовують дитячі дитячу працю, але не оплачують її. Є заворушення. Ну не знаю, це це така методика. досить дика, але треба щось вводити в нове в. На, наші наші діти будуть збирати дрони і потім самі їх використовувати в танки в Дуже Ну сподіваюся, що це все триватиме недовго. Форбс пише про підготовку росіянами нового наступу на Харківщині. Про це зокрема каже і голова Харківської військово-цивільної адміністрації Олег Синігубов е, каже, що збройні сили України є, що протиставити ворогу, та тобто не сіяти паніку, але розуміти, що велика орда зібрана. В танк е, в техніці це виглядає у, у цифрах в наступній кількості. 500 танків, 600 одиниць бойових машин, сотні гаубиць і 40 тисяч війська. Чи можете ви нам, як військова людина, пояснити, чи достатньо цього, щоб спробувати ще раз захопити Куп'янськ? Ну, якщо окремо взяти місто, тільки на нього наблити ті, ті всі е, е, сили. Я думаю, що напевно так. Але е, розумієте, ну якщо ми знаємо, що вони наступають. І вони цього не приховують. Ну треба очікувати, що ми ж так само щось там готуємо. Тому я будемо дивитися, знаєте, вони Авдіївку беруть вже з листопада місяця, при тому, що вони там значні сили і вже втратили і, і витратили, і підтягнули. В них стоїть дуже просте завдання до березня місяця до 17 березня демонструвати на всіх можливих напрямках таку динамічну динамічну ситуацію, що ніби вони наступають, для того щоб показати, щоб Путін міг показати своєму населенню про те, що вони ну здійснюють якісь там заходи, що все добре, наступ триває, ворог переможений. Угу. Тоді пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як правильно сприймати тези, і ми тут теж в студії вже частково торкнулися заяв президента Зеленського, який в інтерв'ю для західних медіа для італійського видання сказав, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут через затримки з постачанням військової техніки. З одного боку ми багато говорили, що і партнери нам радили, і це здається, що і наше керівництво чудово розуміє, що ми переходимо в оборону, там де вдається, звісно, контрнаступаємо, проводимо успішні операції не без цього. З іншого боку, наскільки ми розуміємо, навіть зараз і Зеленський сам підкреслює, що неможливо ані їм, ані нам суттєво просуватися. Що означає цей глухий кут, і як довго може така патова ситуація зберігатися на фронті? Ну, на жаль, вона може тривати роками. Це приблизно така сама ситуація, як в нас була з так званими мінськими угодом, розумієте? Коли ми були обмежені в можливостях і стояли на одному місці. Це, це все може бути справді в роки, тому що не ворог не може е, просуватися, тому що в нього немає сили засобів. Він там десь може накопичити на одному напрямку зараз, як на Куп'янському, і кудись там наступати. А і е, може, може залишатися е, на місці, тому що ми йому е, знаємо зараз е, можливості е, отримати інформацію з, з його накопичення цих сил і накрити їх. Дуже досить суттєві і в нас немає можливості десь явний прорив здійснити, тому що як з нашої, так і з їхньої сторони і заміновані позиції, і протикосійні позиції ми досить сильно, сильно укріпили. І це показує власне та ситуація, що є на, на, на Мар'янівці, і мається на увазі, що ситуація Мар'янівка, Авдіївка Мар'янка, Авдіївка, та сама ситуація на Запорізькому напрямку. Ми стоїмо. Це справді патова ситуація. У нас немає тих засобів, щоб ми могли перебити ворога. Пане Вікторе. Дякуємо за коментарі. Військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу служби безпеки України, заступник голови СБУ з 14 по 15 роки. Віктор Ягун був з нами цієї миті.